Люди, я пропоную зібратися в народ і народом голосувати відкрито. Саме таке право в нас було і є, і на часі ним скористатися. Бо якщо не ми, то ніхто. Ті депутати, які ми їм дали повноваження під час виборів, вони набивають свою кишеню і розпоряджаються бюджетом на свою користь. Тому зараз на часі зібратися в народ на одній публічній інтернет-платформі, об'явити свій публічний статус і вкласти свій голос, відкритий голос, і віднині голосувати єдиною всеукраїнською громадою, тобто народом України. На сьогодення технології дозволяють. На сьогодення літопис українського народу може кожного українця показати в кабінеті виборця, де ви будете приймати участь безпосередньо, і ваш голос буде відкритий, і його побачить весь світ. Тобто ми на весь світ показуємо, що ми єднаємося в народ в одній організації, на одній інтернет-платформі. І ви, кожен з вас буде самостійно вирішувати за себе і мати право, мати можливість приймати участь в державотворенні. Тобто голосувати віднині будеш ти відкритим своїм голосом в цьому першому народному референдумі і в наступних. Тобто ми діємо згідно Конституції України і згідно законів нашої держави. Бо держава утворена по Конституції для того, щоб зберігати наше життя. І життя людини є найвищою завданням держави оберігати це життя. Тому давайте, якщо деякі депутати роблять якісь там помилки, і вони, я так їх назву, і вони там замість <clears throat> того, щоб виділяти кошти з бюджету на озброєння, на ЗСУ, відправляють їх на пінгвінів дослідження чи на заміну світофорів так далі в цей час, то я думаю, що нам на часі зібратися в народ і безпосередньо відкритим голосом підтримувати чи відторгати ті рішення, які приймають депутати, бо вони користуються тим завдяки тому, що ми дали їм повноваження під час виборів. Згідно Конституції України і згідно акту про незалежність, ми є власниками території і держави України. Візьміть Конституцію, прочитайте. Якщо ви не вірите мені, то повірте тим указам, які я підготував, де просто написано, що ось Будь ласка, Володимир Зеленський підписав закон про всеукраїнський референдум, де написано: цей закон був ініційований головою держави, щоб надати народу, тобто нам, право самостійно та безпосередньо, без участі політиків, вирішувати державні питання. Тобто в нас таке право було і є. Далі, Конституція України, 72 стаття. Всеукраїнський референдум проголошується за народну ініціативу, тобто за наші кошти. Тобто ми самі повинні вкласти свій голос, оформити його і публічно заявити. Тобто на сьогодення технології дозволяють. Таку можливість дає літопис українського народу. І так, за народну ініціативу на вимогу не менш як 3 мільйонів громадян України, які мають право голосу, за умови, що підписи щодо призначення референдуму зібрано не менш як у двох третинах областей і не менш як по 100 тисяч підписів в кожній області. Тобто, якщо то тоді було неможливо, то на сьогодення вже є люди, які, будь ласка, ось вже прийняли рішення публічне і заявили про свій статус, про свій голос, про те, що держава нами була створена в 1991 року для того, щоб людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Надалі, права і свободи людини, їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Тобто держава повинна була всі ці часи виконувати Конституцію України. А хто це? Це саме президенти і депутати. Тобто ті люди, яким ми даємо повноваження. Держава відповідає перед людиною, перед кожною людиною за свою діяльність, утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Тобто, ось вимоги, під якими ви підписуєтесь. Кожен, хто долучається до літопису українського народу. А це перша вимога: покарати винних за невиконання Конституції України і пограбунок українського народу з дня проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Вони нам пропонують знову вибори, знову кажуть, що ми вам підготовимо і зробимо нове шоу. А для якої мети? Бо вони в Конституцію встали по-своєму, вставили <clears throat> і змінили. Ось в 19-му році 80 статтю зробили редакцію, де написали, що народні депутати України не несуть юридичної відповідальності за результати голосування.
Тобто, люди, в нас було, є, і моя думка, на часі нам зараз свій голос вкласти офіційно в літопис українського народу, зібратися в народ і безпосередньо відкритим голосуванням, щоб <clears throat> забезпечити правдивість цього голосування, де кожна людина зможе перевірити один одного. І це буде щось на подобу телефонної книги виборців України, де ми зможемо використовувати референдум як участь в державотворенні держави і підтверджувати чи ні якихось закони, відзивати будь-якого чинушу чи депутата і так далі. То така можливість вже є на сьогодні, бо такі кабінети виборців є. Я як починаю показувати зараз літопис у соцмережах, то мене почали блокувати, почали казати, що там я публікую персональні дані. Але це провокація, тому що це публічні дані, це публічні, ми власники держави, і ми свої голоса публічно, по вашому бажанню. Тобто ви коли вступаєте в літопис, то ви це підтверджуєте, що ви є носії Конституції. І на сьогодні заявляєте про те, що ви здійснюєте владу безпосередньо відкритим голосуванням у єдиній всеукраїнській громаді, тобто народом України. То давайте зберемося раз і назавжди в той народ. І безпосередньо ви будете мати можливість завжди вирішувати свої питання безпосередньо і приймати участь в державотворенні. Літопис українського народу лише документує ці дії, обробляє цю інформацію, викладає на весь світ, щоб весь світ побачив, хто такі українці, які своїм вчинком доказали, що ми люди, і ми громадами і великою всеукраїнською громадою віднині будемо приймати рішення самі за себе, а не делегувати повноваження тим зрадникам, які довели за 33 роки нас до такого становища. Тобто не чекай, не зволікай, не дивись на остальних, а покажи своїм принципом, своїм вчинком, своїм голосом літопису українського народу і підтверджуй ті вимоги, які там вже викладені. Тобто давайте візьмемо відповідальність за своє життя, за своїх дітей, за свою спадщину перед своїми предками, перед своїми батьками, перед своїми дідусями і бабусями на себе. На сьогодні така можливість є. Рішення залежить від тебе. І виживе український народ чи ні, теж залежить від кожного з нас.